Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти прогноз на цю неділю, що нас чекає і, може, навіть не чекає, а що происходить і що важливо нам робити. На цю неділю йде все по плану, як і повинно бути, ніяких змін в даний час немає, і від цього, від цього залежить майбутнє, які ми наміри будемо робити або дії. Тобто важливо перестати зациклюватися на цьому, але потрібно бути уважними, бути терплячими і бути, мати свої наміри. Головне, важливо вірити в себе, вірити в свою силу і вірити в своє справжнє і майбутнє. І додавати особисто собі сили, натхнення і позитивних намірів. Важливо довіряти тільки собі і важливо вірити в те, що ви бажаєте. А головне, що це кажу не я, а кажуть мої внутрішній стан або та енергія, яка йде. І відповідальність за це несе, несу не особисто я, а несе та енергія, яка йде. Ну, тепер ви посміялись трошки, так? От таким чином я вам показала відносно цього, як ви можете отримувати предсказання. І дуже тепер важливе питання. А, якому, а за яким планом що йде, і що йде по плану, плану кого, плану чого, так? І хто цей план придумав? І ось тепер мені йде відповідь така, що це план демона, і йому вигідно, щоб все йшло за планом. А я задаю питання, стривайте, а чому план демона? Я ж хочу жити в світлі, да? Позитивно-созидательному, щоб все було гарно. А чого, чого мені йде відповідь від плану демона? А мені йде далі. А тому, що багато людей на цю неділю, вони зовсім не строять свої плани. Вони не змінюють себе, вони не покращують себе на стан того, що вони бажають особисто в своєму житті. Не то, кого як наказати, а чого людина самостійно бажає особисто позитивно созидательно для себе, свого подружжя, своїх дітей, особисто позитивно созидательно, якщо діти ваші маленькі до двадцяти одного року. Якщо діти вже е, вище двадцяти одного року і підлітки, там вже дивіться, тому що це дорослі люди, підлітки ви ще маєте вплив, а після двадцяти одного року ви не маєте особистого впливу такого сильного, тому що це вже дорослі люди. Дорослі люди, і вони мають свої бажання, свої наміри. І я задаю питання, а чому план світла не реалізується? Мені йде відповідь, що вона, він реалізується, але не з тою швидкістю, як це бажано бути. Тому що люди самостійно не бажають змінювати себе, змінювати, працювати особисто собою, а довіряють тому, що написано попереду. Що це значить? Дякую, велике Всесвіту. Що це значить? А це значить про те, що люди звертаються більш до тарологів, астрологів, до гадалок або будь-що, а особисто до себе ніхто не звертається. Я не кажу, що це погано або гарно, але тому що це є місце бути, і воно є в нашому житті, і воно існує. Але людина не звертається до себе, по-перше. І частіше люди, вони звертаються, щоб узнати, що буде далі. А далі буде те, що ви зробили вчора, або позавчора, або рік тому. І що ви робили до сьогодення, кожного дня, кожної хвилини, кожної частини, кожного місяця, кожного року. Розумієте, от все, що ви робили на протязі свого що, кожного дня, да, періоду часу, то все буде у вас попереду. І це не від того, що ви будете повторювати стан життя і процеси, які були вчора. Да? Ну, я образно скажу, вчора, позавчора, тобто в прошлому. А ви цим самим в майбутнє вистроїли такий процес, що іде відповідальність. Іде відповідальність за те, що ви робили до сьогоднішнього дня, сьогоднішньої години, сьогоднішнього е, часу, можна сказати, отак, до сьогоднішнього року, отак. Тобто, що ви казали, що ви думали, що ви робили, які вправи робили, які ви робили вправи відносно людей. Тобто, ви думали, що ви робите добре, а по факту ви робили погані речі, маніпуляційні, вампиричні. Ви думали, що ви гарна людина, а по факту ви не добра людина, так? І от, а головне, що ви ніхто не задумувались про те, хто ви насправді, хто ви є насправді, і що ви робили, і що від вас відходить людям, Всесвіту, коли ви самі, самі живете. Що ви робите? Не те, що ви повинні для людей щось робити, а те, що ви особисто робите для себе, і це і злучається в простір, і торкається людей, розумієте? Тим самим, коли ви бажаєте реалізації якогось бажання, то в простір ви злучаєте те, що ви в собі вже зробили, той стан, який ви в собі наробили, і вам в просторі з'являються ті люди, які показують, хто ви на самом деле. Хто ви на самом деле, розумієте? А головне, що ви і отримуєте ту ж саму реалізацію. Тобто у вас щось не виходить. Чому? Тому що ви погано зробили щось. У вас не реалізується ваше бажання. Чому? Тому що ви зробили погано раніше, що ви сказали погано раніше, або зруйнували щось раніше, так? У вас зруйнувало щось, подружжя, або там відносини, або стосунки з дівчинкою, да, чи з хлопцем, або ще щось. Чому? Тому що ви заздрили дівчинці або вашій подружці раніше. Розумієте? Тобто все, що ви робите раніше, воно накопичується попереду. Тобто воно, це ми більш подробно розбираємо в курсі, і який називається «Коло життя». І ви чітко розумієте, чітко розумієте, що вам це все не те, що, як кажуть, то, що ви робите, вам це повертається. Не в діях точно таких відносно вас, а в стану, в стану, розумієте? Тобто це не те, що вам повернеться чиясь заздрість, ні. А в стану те, що у вас не реалізується якесь ваше бажання. В стану тому, і ви будете незадоволені тим, що у вас нема реалізації. У вас не реалізується успішність, і ви будете незадоволені тим, що у вас не реалізується.
А тепер ще питання. А чому йде по плану демона, да? То, що я сказала попереду, чому план демона реалізується, а план світла не реалізується? Іде знову відповідь. Ми тобі сказали, людям потрібно змінювати себе особисто і не довіряти картам попереду, щоб залазили вперед і бачили впереді те, що вони зробили раніше. І тим самим ви демону даєте згоду на те, щоб через карти, тому що тільки демон, ну не тільки, а більша частина демону дається згода особиста ваша на те, що він отримує можливість войти в вас вовнутрь через карти або через щось, через ваші бажання і продивитись ваш той перед, який у вас існує. І ви даєте згоду, впускаючи його і довіряючи йому слова. Він вам покаже те, що йому вигідно, і одночасно ви допускаєте демона для себе в те, щоб він побачив, з чого ви состоїте. Коли ви дивитесь самі самостійно, не попереду, а кажете, що я повинна зробити зараз, або повинен зробити зараз для того, щоб покращився мій стан здоров'я, моя успішність, моя реалізація, моє якісне життя, мої світлі наміри, мої позитивні дії, так? Вам повинна прийти відповідь чиста. І ви задаєте питання, коли приходить відповідь. Задаєте питання, наприклад, прийшла відповідь вчитись, розвиватись, або дивитись, да, дивитись, наблюдати, або ще щось. І ви задаєте зразу питання, кому, від кого це йде і кому це вигідно. І мені кажуть, частково наблюдати це вигідно демону, наблюдати за ним, що він робить. Але важливо наблюдати від стану світла за собою, що я відчуваю від того, що я роблю. Коли ви починаєте працювати з собою і дивитись, що я відчуваю від того, що я роблю, тобто я відчуваю погано від того, що там зламала е, олівець, так? Чому я це відчуваю? Що проявляє мені олівець? Для чого він зламався? Що це? А олівець зламався, тому що закрився якийсь шлях. Цей шлях добра для мене або зла, добра. А чому він закрився? Я подумала погано про якусь людину і закрила цей шлях. Що я можу зробити? Як я це можу змінити? І відкрити цей шлях, покращити свій стан внутрішній і ще більше примножити собі позитивно. Мені кажуть, наповнити світло, внутрі, внутрі світло, розумієте? А кому вигідно, щоб я активувала той шлях? Цей шлях позитивний мій, особисто для мене позитивний, або для когось. Іде інформація, що це важливо для когось, але не для тебе. Для мене це буде краще? Ні, не буде. Розумієте? Це комусь краще. І що ви робите? Просто наповнюєтесь любов'ю і кажете, світло, світло в мені, і дякую, що ви для мене закрилось те, що важливо комусь, а не важливо мені. І реалізується не в мені, а зламалось те, що повинно реалізуватись Те, що бажаю не я, а хтось бажає замість мене. Розумієте? І тобто тим самим ми восстанавливаємо в себе оцей стан світла, як, але важливо розуміти, що якщо ви це приміняєте в стану демонічності, воно працює по-іншому. Як тільки ви запускаєте, там руйнується все. Ви ніколи не будете відчувати правди, ви ніколи не будете відчувати світла, ви не будете відчувати порядності, чесності і вибору, розумієте? Ви будете починати тільки тому, що вам буде казатись, казатись, що це так, або казатись, що це правда, або казатись, що може це існує, розумієте? Хоча ви можете це бачити, а по факту це просто лжива картинка, хоча ви її можете бачити і в наявності, лжива картинка, ви думаєте, що ви такий і вам це проявляється, а вам умісно нав'язують цю думку, що ви такий, а по факту ви інша людина. Чому? Тому що ви звернулись не до світла, а до іншого стану. І важливо, що коли звертаємося до світла, до світла, і ми впускаємо світло зверху вниз, розумієте, абсолютно істина, божественна, білого чистого світла, білого чистого простору батька, матері, любові зверху вниз, матері, да? Тобто від батька до матері. От, звер... Звертаємося до них, впускаємо їх і наповнюємо себе світлом, тим самим, тим самим проявляємо світло внутрі себе, яке показує нам чисту правду. І, і що далі? Світло, як воно працює? Воно вам не відповідає. Розумієте? Тобто, що таке чиста правда? Ви не мож, можете отримувати, а можете і не отримувати відповіді. Тому що світло – це дає змогу кожному простроїти ваше майбутнє. Тобто ви самі, коли знаходитесь в стану світла, ваші наміри, думки, позитивні дії, успішність, так, буде внутрі вас простраюватись, тому що ви будете бажати кожного дня робити щось позитивне, гарне. Одночасно ви простраюєте світло вперед. І от світло вам і буде показувати, тому що тоді змінюється простір, змінюється оточення, змінюєтесь ви особисто, змінюється ваша реалізація, реалізуються ваші бажання, цілі і розуміння, чому ви тут. Розумієте? От оце важливо. А коли ви в стану запускаєте світло, а кажете, а покажіть мені, що буде через рік, через два, через п'ять або щось, то одночасно ви вроді як в світлі, а ви працюєте з демонічними енергіями, тому що ви пускаєте демона, щоб він заліз в вас і показав, що у вас є з прошлого життя, сформованого на майбутнє. Зрозуміло мене? Так? І от тепер ви зрозуміли, що важливо зробити. І коли ви чуєте прогноз, ви чуєте за дію президентів, за будь-кого, да, або ви чуєте там за якусь людину, або ви чуєте за себе, ви ніколи не приймаєте це дуже близько до себе. І чому задають питання, іноді чую тарологів, які кажуть, що люди ображаються, що воно не здійснюється, так? А чому? Тому що є інші люди Всесвіту, так? Інші люди, які, може, точно так займаються тарологією, а може й не займаються вовсе тарологією, просто живуть, розумієте? Але вони просто формують своє життя кожного дня. І кожного дня вони роблять позитивно-созидательні дії. І вони кожного дня Планують, що їм важливо зробити. Особисто для них, а відносно того, що вони роблять позитивного, розумієте, всесвіту, собі, людям, спілкуванні. Тільки позитивно це не так, що ви, знаєте як, живете, потім прийшли до когось в гості, потім там нагадили, да? А потім, ну як нагадили, в якому смислі, там стільці поламали, або там, там поставили кучу мусора поставили, або ви вважаєте себе головніше, чим власник квартири, або там ще щось, да, розумієте, от таким чином. Тобто ви себе поставили, а потім ще й кажете на власника квартири, що Бог йому суддя. Розумієте? Так оце демонічний стан. Щоб ви розуміли, це погано. І це повинно відповідатись, і відповідається, і хай відповідається по всім рівням, тому що це демонічні впливи, і це погано. Погана дія, особисто призивати когось судити, не судити, розумієте? Тому що, як я кажу, перед тим, як сказати комусь суддя чи не суддя, ви завжди поставте себе в такий стан і скажіть, скажіть, що я в своєму житті зробив чи зробила таке, що я сам себе можу осудити чи не осудити. Розумієте? Якщо ви будете зовсім ідеальна людина і вас нема за що осудити, і то такі люди, вони просто навіть не то, що заборонено казати, а вони ну, обходяться без цього стану, і вони дуже гарно себе почувають без стану когось судити за будь-які дії. Розумієте? А якщо ви це в собі знайшли, розумієте, то ви так само, як ви можете судити, якщо ви не, не ідеал. Розумієте? Тобто завжди задайте себе питання, що ви особисто ізлучаєте ізнутрі перед тим, як чогось побажати, або сказати, або осудити, або заздрити на якусь людину, або свою дитину, або вообще на будь-які дії. Розумієте? Тому завжди важливо в будь-якому стані, в будь-якому намірі почати з себе. І коли з себе людина починає змінювати своє майбутнє на найкраще, йому не потрібно гадалки, розумієте? Хоча ви можете таро подивитись чисто інформаційно, але ви чітко знаєте, що в будь-якому стані я можу самостійно змінити. Чому? Тому що у мене є свої плани, є свої наміри, є своя впевненість, я впевнена в тому, в тому, в тому. Розумієте? Так, є різні моменти, в якому хтось розбирається або, або не розбирається, да, в магічних енергіях, якщо це так. Але, але коли кожна людина почне розуміти, що ту магію, яку вона робить, робить погано, да, відносно іншої людини, тобто планує, або проплачує, або має наміри, або думками пережовує, що от би зробити щось, да, це вже є погано, і людина собі в майбутнє простраює цей стан, а потім, потім людина не розуміє, чому у неї немає дітей. Розумієте? Тобто дівчинка ходить і не може зрозуміти, чому у неї немає дітей, так? А тому що вона своє життя дуже гарно попрацювала думками, магічними станами, або будь-чимсь, будь, ну, як я кажу, чимсь, чи проплатила щось. Розумієте? Або точно так хлопці, розумієте, там думками, або прокльонами, або батьки, або родичі, щось там подобається їм чи не подобається, і вони починають впливати на це, але вони собі простраюють поганий стан. Розумієте? Або якщо вони є дуже багато моментів, коли ми це розбираємо, як впливають е, родичі, як впливають батьки, чому це стає? Чому це стає? Тому що ви не знаєте елементарних основ розвитку самого себе. Вас навчили ставити цілі, планувати. А що на це впливає, як це впливає на ці, на ці цілі, як вони реалізуються, ніхто вас не вчив. Вам просто кажуть, треба поставити там сто цілей, написати все. А як це зробити? Даже від одного стану, як себе змінити, щоб реалізувались у вас цілі? Що на це впливає? Як в цьому розбиратись? І тут немає, тут елементарні знання, які можна побачити, малюючи на паперцю. Можна побачити просто, якщо нормально подумати. Можна побачити, якщо захотіти в цьому розбиратись. Розумієте? Тому перший курс, з чого я, з якого я рекомендую, і він зараз в мене вже стартує. Перший курс – це дерево життя, і ми в ньому дуже багато розбираємо питань, які вже вам дадуть дуже багато відповідей, чому ви так живете, чому у вас щось є, а чогось нема, чому ви багатий або не багатий, як впливають на вас батьки чи там родичі, чому ви отримуєте стосунки з вашими дітьми позитивні або не отримуєте, чому ви реалізована людина, чи ви ніяк не можете реалізувати себе. Тобто у ці питання ми відкриваємо. Тому курс стартує. Хто бажає, будь ласка, записуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення, або пишіть «я хочу», і я вам напишу, я, я бажаю на курс, або я ставлю сили, силочку в Інстаграм, ви можете нам, мені там написати особисто в Інстаграм відносно курсу, і я вам, ви заходите на курс, ви заходите на курс, і я вам поступово ще в цей курс ще буду додавати багато тем, які ми будемо розкривати на фоні стану вас як дерева життя. І ваше дерево життя, розумієте? Тобто це повноцінний курс, який вам відкриє внутрішнє ваше розуміння. Так що, якщо хто бажає, будь ласочка, і чекаю вас на курсі. А самі самостійно зрозумійте, що ви бажаєте побачити попереду. А головне зрозумійте, що ви зробили особисто, що з'явиться попереду, а ви його бажаєте побачити. Тобто, якщо це класне, то воно класне примножить. Якщо це погане, то воно і погане примножить. Тому подумайте, і це ще одне таке домашнє завдання для праці, особистої самостійної праці, тому що ніхто вас змінити не зможе, вам можна тільки допомогти, як будь-хто люди роблять там чистки або ще щось, це людям допомагається, але це дуже гарна робота, дуже гарна праця, але змінити людину ніхто не може, розумієте? Тільки ви самостійно можете змінитись на позитивне краще від стану «я хочу», від стану «я можу», від стану «я роблю», від стану Мої дії конкретні, важливі і продуктивні. Що я конкретно роблю для того, щоб що це було. Розумієте, в чому я розвиваюсь, на кого я рівняюсь або не рівняюсь, хто у мене ідеал, я або хтось, а чому той і хто це мені, мені показує. Розумієте? Тобто важливо це розуміти і отримувати особисті результати. Коли ви розумієте, як і що на вас впливає, то ви будете розуміти, як з цим можна справитись самостійно. Розумієте? Тому що у вас будуть особисті знання і особисте розуміння подій, що куди направити і для чого це вам потрібно. Все, до зустрічі на новому відео і підписуйтесь на канал, як я кажу, далі буде цікавіше.